Привіт, друзі, мої рибальські побратими та посестри! З вами ваш вірний товариш і постійний гід у світ риболовлі. Сьогодні ми зануримося у найцікавіше – прогноз клювання на середу, 3 грудня 2025 року. Цей день обіцяє бути по-справжньому особливим. І ось чому. Ми напередодні повні, що за моїм досвідом робить рибу досить вередливою. Але, як завжди, ми знайдемо до неї підхід. Що ж, давайте розберемося, куди прямувати і на що розраховувати. Почнемо з нашого улюбленого окуня кофаси. Цей смугастий розбійник у грудні активно збивається у великі зграї, і шукати його варто на глибинах від 1,5 до 3 метрів. Це, як правило, бровки, перепади глибин або ділянки з підводною рослинністю. Враховуючи температуру води, яка коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, окунь буде триматися ближче до дна. З мого досвіду, на що ловити? Мормишка з мотилем – це класика, яка працює майже завжди. Також не забувайте про вертикальні блешні та невеликі балансири. Проводка має бути плавною, без різких рухів, адже риба зараз не така активна, як влітку. Далі на черзі щука. Ця зубаста красуня в грудні не відмовляється від гарного живого улову. Шукайте її біля краю очеретів, коряжника або в місцях з невеликою течією, де вона може влаштувати засідку. Глибина може бути різною, але часто щука стоїть на межі перепадів, чекаючи на здобич. Використовуйте живця, це завжди безпрограшний варіант. Також добре працюють широкі блешні та балансири розміром від 5 до 9 сантиметрів. Пам'ятайте, друзі, зараз не час для агресивної анімації, щука любить повільну і спокусливу подачу. І, звичайно ж, наш нічний мисливець – судак. Він виходить на полювання в сутінках і рано вранці. Його варто шукати на руслових бровках, біля ям та інших глибинних аномалій. Завдяки теплішій погоді він може бути трохи активнішим, ніж зазвичай на початку грудня. Найкращий результат дадуть вузькі блешні, середні балансири та важка джиг-блешня. Судак – це риба, яка реагує на різку, але контрольовану проводку. Нарешті, лящемогру та підлящик. Ці хлопці активно клюють в ранкові години, тримаючись на глибинах від 5 до 8 метрів. Шукайте їх на рівних ділянках дна з м'яким мулом, де вони шукають корм.
Враховуючи, що температура води низька, а погода хмарна, вони можуть бути трохи пасивними. Для ловлі на ляща і підлящика рекомендую фідер або поплавкову снасть, як насадка і приманка, мотиль, опариш, а також поживні фідерні суміші з додаванням живого компонента, але в мінімальних порціях, щоб не перегодувати. А тепер до нашого аналізу умов. Погода на 3 грудня 2025 року в Україні буде досить м'якою, але капризною. Температура повітря вдень коливатиметься від 4 до 7 градусів тепла, а вночі від мінус 1 до 4 градусів тепла. На півдні країни буде ще тепліше – від 5 до 10 градусів тепла протягом доби. Очікується легкий дощ протягом дня та ночі, а також щільна хмарність та тумани, що може обмежити видимість. Атмосферний тиск за прогнозами буде стабільним і вищим за норму, що може позитивно позначитися на самопочутті риби. Вітер буде східним або південно-східним, помірним від 3 до 8 метрів за секунду. Ці умови з одного боку комфортні для риболовлі, але туман і легкі опади можуть зробити рибу трохи млявою. Температура води у водоймах України зараз становить близько 3-5 градусів тепла, і вона має тенденцію до зниження. Це означає, що риба перебуває в зимовому стані, її метаболізм сповільнений, і вона менш рухлива. Вона шукає глибинні ділянки, де температура води стабільніша, і зрідка виходить на мілководдя для годівлі. Щодо фази місяця, 3 грудня – це 13-й місячний день, що переходить у 14-й, місяць зростаючий напередодні повні. За рибальськими повір'ями, період повні та наближення до неї часто вважається не найкращим для клювання, оскільки риба стає обережною і пасивною. Активність риби в цей день буде скоріше низькою або капризною, хоча хижаки можуть бути трохи активнішими через загальне зниження харчової бази. Загалом, друзі, моя оцінка клювання на 3 грудня 2025 року. Капризний кош. Клювання буде слабким через наближення повні та загалом низьку температуру води. Однак стабільний тиск та відсутність сильних морозів дають шанс на хороший улов, особливо якщо підійти до справи з розумом і терпінням. Тож, друзі, хочу побажати вам ні хвоста, ні луски.
Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобався цей прогноз, і діліться ним зі своїми друзями-рибалками. А ще розкажіть у коментарях, які ваші найулюбленіші зимові приманки, на що ви плануєте ловити цього грудня, і чи вірите ви у вплив місяця на клювання. Буду радий почитати ваші думки та історії.